Усім привіт, з вами Кіт. Минуле відео закінчилося на тому, що зелений чорнокнижник вирушив до Червоногір'я. Перші завдання, що можна спробувати виконати, це пошук намиста та коробки з інструментами, що знаходяться у воді. І якщо з намистом там усе ясно, просто пливеш під водою і шукаєш, то з коробкою виникли складнощі. На моєму шляху були мурлоки. Знову ці слизькі водяні пацюки. Але проблема не тільки у тому, що вони там тусуються, а ще й у їх рівні. Це на 2-3 більше за мене. Але жага пригод та гедзь у дупі поніс мене туди і, як ви бачите, не дуже й успішно справляюся. Пустотник захлинувся після кількох ударів, та коли у мурлика залишилося десь 30% життів, почали летіти промахи. І тут вже без варіантів. Куштую огірка і намагаюся від нього втекти. На щастя, пройшов страх і гном вижив, але це досить ризиковано, адже один-два кріта і все, пересідаємо на воїна. Тож краще трохи підкачатись і тоді вже робити цей квест. А набрати досвід вирішив у глибині локації на чорнобильських собачках. Не всі мені підходили по рівню, але була певна кількість і моїх пацієнтів. Тому, розслабившись, йду у чат відповідати на повідомлення, поставивши автоатаку. Але ззаду підбігло ще кілька цуценят, і тут вже пора хватати керування, адже три моба – це вам не жарт, навіть для чорнокнижника. На щастя, перший вже був майже в коматозі, тож залишилося двоє. Одному кидаємо страх, а іншому швиденько крутим хвоста. А вже ж не без помилок. Зараз, передивляючись запис під монтаж, я бачу, як повільно реагую, але що ж поробиш. Другий також відпочиває, але останній пес все ж добиває пустотника, і я вимушений відправляти його знову побігати, тим паче, що прокляття роблять свою справу. Сподіваючись, що він не приведе компанію, пробую добути з нього кристал душі, і в мене це виходить. Знову пощастило. Якийсь фартовий гном вивозить як високорівневих монстрів, так і двох-трьох середнього рівня. Тож, набравшись повні штанці впевненості, вирішив напасти на трьох собак одразу, так би мовити, підтвердити свій статус. Спочатку відправляю пустотника, щоб 100% уся увага була на ньому. Одному песику накидуємо прокляття, а другого у фір. Кілька секунд і маємо -1. Далі така ж сама ситуація – прокляття і страх. Тепер вже підтримуємо пустотника, адже не гумовий наш помічник і може репнути від натуги. На жаль, відновлюю поки що мало життів демону, і дуже на тонюсінькому, але врятовую його прокляту душу, якщо там така мається, а вже ж. І все, залишається одна собацюра, з котрою не повинно бути жодних проблем, тим паче, що він зосереджений на мені, а не на демоні. Тож втретє пускаю йому фір і лікую помічника. Далі кілька секунд і малий переможець підтвердує статус бійця 1 в 3. Завершивши кілька завдань і отримавши 16 рівень, помічаю у таверні тіло померлого героя. Досить цікаво, як можна померти у таверні. Не думаю, що сюди якось пройшли ординці. О, прикольні окуляри, дуже стильний гном. А на виході з бару бачу ще одне тіло. Мабуть, вони бігли від кабана того 24 рівня, що виявився для них заскладним. Мабуть, шукали захисту, але не встигли.
Пішовши на полювання за птицями, з'ясувалося, що не я один такий кулінар і потребую м'яса з цих курочок. Локація була усіяна тушками, а кількість гравців незвично висока. Ще й, як назло, шанс випадіння предметів досить малий. І таких курок мені треба вбити десь штук 20 або навіть більше, щоб вибити ті 5 гомілочок. Зрозумівши, що у Червоногір'ї залишилися завдання на вищий за мій рівень, я повертаюсь у західний край. І поки знову бив бандитів, але вже іншої масті, до мене підійшов дворф і подарував баночку боржомі для відновлення магічної енергії. Ось вона, чоловіча солідарність коротунів. Побачив мідну руду, але, як виявилося, не так легко туди дістатися. Та я вирішив, що все одно на 30 рівні буду змінювати професію на алхімію, тож одну штучку можна й пропустити. Покінчивши зі зграєю бандитів, перебрався до узбережжя, де на мене знову чекають ці двоногі карасі. Та спочатку треба трішки покопати руду і взяти завдання у привида біля маяка. Тим паче, що я заздалегідь зібрав інгредієнти на одне з його завдань. Але, як назло, закінчилося місце у торбинках, а мій хом'як жесть як не любить щось викидувати. Тож, витративши певний час на міркування, звільняю кілька слотів для винагороди за завдання. Повернувшись на узбережжя, бачу, що мій брат, ну не по крові, а по расі, вже лупить здоровенного мурлока, і я, не вагаючись, кидаю йому запрошення у групу, щоб на ізічах виконати квест. Маг приймає запрошення, і після декількох секунд ми перемагаємо іменного мурлока. А в знак подяки ділюся з гномом огірочком. На хардкорі вони ніколи зайвими не бувають. Далі вирішую згоняти у місто, щоб вислати своєму воїну частину луту, тим самим звільнивши торби. Далі у банк, щоб скласти цінну травичку, на аукціон, продати щось коштовне і, а вже ж до звичайного торговця скинути той хламітник, що зібрався. Тепер на легеньких педальках можна їхати знову у Червоногір'я, а звідти можна чимчикувати на перші квести до Темнолісся, ну ті, що подай да принеси. На щастя, окрім цього павука, який, до речі, не атакував мого малого, ніхто на шляху до Темнолісся мені не зустрівся. А у таверні, здавши досить дратівливий ланцюжок завдань, отримую 17 рівень. Саме час закінчувати квести у західному краї, щоб закрити ту локацію. Якраз викошуючи мурлоків, котрих треба аж 24 штуки, по 6 з кожної касти, мені випав лист від пірата, тому зачищаю територію, щоб зібрати другу підказку на шляху до його піратських скарбів. І невелике бурчання мого внутрішнього хом'яка з приводу невивченої рибної ловлі. З цих мусорних косячків можна непогано нажитися різним хламом на продаж через аукціон. А ось ці рибаськи досить потужні, і агрорезистять, і б'ють непогано, але огірки вирішують. На другому хламітнику хом'як наполіг спробувати щось виловити, але очікувано нічого з цього не вдалося, тож я полишив ту ідею. Розібравшись з останнім мурлоком і склавши їх смердючі тіла докупки, можна йти здавати квест. Майже всі завдання я виконав і залишилося сходити у своє перше на сервері підземелля, яке знаходиться у цій локації, до речі, але ще треба збігати у столицю, щоб взяти додаткові завдання. У поселенні побачив, що хтось в чат пише про вісника, якого мені треба вбити по завданню. І я спочатку подумав, що той гравець його вб'є, і я піду вже на місце респауну моба, тобто біля мертвих копей.
Але гравець досить доброзичливий і почекав мене, щоб разом з ним розібратися. Це дуже круто з його боку, не так часто зустрічаються такі гравці. І це ще одна причина грати не на ру-серверах. А ось на цьому маленькому острові закінчується ланцюжок з піратськими скарбами. До речі, пояс підійшов моєму гному якнайкраще. І можна нарешті викинути ту сіру ганчірку, яка була в нього. Коли вже повертався у поселення, щоб взяти фінальні завдання на підземелля, вирішив убити одне опудало, щоб взяти 18 рівень. Але при відкритті локації отримав достатньо досвіду для його отримання. Тепер чорнокнижник став повнолітнім. Тож першим ділом я пішов на ярмарку, щоб відмітити цей ювілей пострілом з пушки. Насправді я не грав у класику достатньо, тому навіть не знав про те, що на старій ярмарці новолуння є якісь приколяхи типу квестів чи розваг. Але було весело перелетіти пів локації, тим паче, що прокачуватись до 20 рівня я планую у Червоногір'ї. А вже тоді буду шукати групу у підземелля. Досить незвична ситуація відбулася, коли намагався вибити з орків квестові предмети. З якогось переляку, коли я бив моба, прилетіла курка зліва, а згодом через декілька секунд підбіг з іншої сторони один орк. Це просто прикол якийсь. В теорії я міг би розібрати тих трьох, але вони досить високого рівня, курка станить, а орки кидають сітки. Тож треба грати дуже обережно. Тому вирішив бігти в сторону села, але все ж ризикнув добити хоча б одного орка. Якщо б він кинув сітку, це була б моя кінцева зупиночка, адже пустотник вже загинув, а курка і другий орк цілі-цілісінькі. Тож мчу наче вітер до охоронців, що на мосту. Птиця відстала, а ось орк все біг і навіть кинув сітку, але потім завейдився. Тож склалося все якомога краще. Знову вирішив мотнутися у шторм, щоб вивчити уміння гному та його демону. Забіг одразу прокачати трохи кулінарну справу, адже півбанку було забито інгредієнтами та рецептами. Спочатку вийшло вкачати до сотні, а потім, вивчивши ще кілька рецептів, добив до 120. І це досить непогано, як на 18 рівень. Далі відправив лишнє на воїна і вже йшов на аукціон, щоб продатися трохи, як побачив у чаті Хіла, що шукав групу у мертві копи. І це досить непоганий шанс в обідній час зібрати паті. Тож створю групу і швидесенько збираю всіх до паті. Не вистачало лише танка, що знайшовся, коли я підлітав до поселення у західному краї. Хоч воїн і був з дворучним мечем, та його рівень компенсував броню і таланти, тож ми вирішили ризикнути. Почекавши ще кільканадцять хвилин, роздавши всім огірки та бафи, ми все ж зібралися і вирушили у підземелля. Поділившись з усіма завданнями, ми спускалися все нижче у печеру, не зустрічаючи гідного супротиву. Побачивши, що перед нами вже хтось йшов, до зомбі, що знаходяться зліва від підземелля, вирішили зайти вже після інста. І впевненою ходою, зібравши пачку мобів, влетіли у мертві копи. Перших охоронців пронесли на одному диханні. Я змінив демона на бісеня, щоб ділитися бафом на захист від вогню, якого тут досить багато. Далі був бос. І знову жодних труднощів. Навіть його охорону не зачепили. А по його вбивстві наш святоша Дворф узяв рівень. І, спойлер, це був його останній рівень. Але про то вже згодом.
Другий бос так само легко був переможений нашою скаженою командою. Третій, також гоблін, скрутився ще швидше за попереднього і видав нам потужне кільце. На жаль, я його не отримав, кільце дісталося тому дворфу ченцю. З таурена, що охороняв корабель, випала сокира, що віддали воїну. Одразу забігли на пиріжечка, з якого, як завжди, випала колотушка, і нарешті ми підійшли до найнапруженішого моменту. Для тих, хто дивився минуле відео, на його початку я поділився відривком з цього ж самого підземелля, коли грав за паладіна, де на нас злетілося пів корабля піратів. Дуже потужний момент, раджу передивитися, якщо ви пропустили. Але цього разу усе пішло як по маслу. Швиденько дійшовши до палуби, ми розставили мітки і професійно розібралися з передостаннім босом підземелля. Випала неймовірна палиця, яку виграв маг. Це просто кращий для нього дроп з цього інста. А я свою отримую вже за завдання, тож не засмутився. Обговоривши з командою, що будемо спочатку вбивати охоронців, а вже потім боса, ми почали бійку. До речі, невеликий спойлер, у Едвіна Ван Кліфа була донька, яка й стала керувати усіма після загибелі його батька. Вона буде босом у підземеллях, починаючи з доповнення Катаклізм. Але, як виявилося, що вона ще співпрацює з ШРУ. Досить несподівано було і дуже круто, як на мене, але це все у рітейлі. Ми зараз граємо у ванілу. З Ван Кліфом також розібралися швидко, і після останнього боса ми мали йти на гулів, що перед підземеллям. Але очікувано, що майже усі злилися. Залишилися лише я і той дворф-пріст. Вирішили за допомогою мого демона та його лікування, що зможемо виконати ті останні два квести. І це була велика помилка. Наші пригоди почалися вже у самому початку, коли зірвалися два елітника. Але за допомогою ченця ми все ж вивезли, і вже тоді треба було відвалювати. Але ні, ми ж герої. Більш обережно все ж дійшли до місця проживання тих чудовиськ. Але вони стояли так близько один до одного, що зірвалося одразу кілька. А біда в тому, що страх на них не діє, і мій контроль, і контроль ченця вже не працює. Ми були на два рівні вищі за них, але все одно було складнувато. Продвинулися трохи глибше, і знову два, на цей раз скелет і зомбі. Але тактика вже хоча б якась є, і потроху справляємося. І ось ми вже закінчуємо з другим мобом, як спавниться ще один. Ну, ми контролюємо ситуацію, та все одно неприємно. Я вирішив попитати в чат, може хтось воліє з нами пройти квест, адже було досить спекотно у цих печерах. І пощастило, це був воїн, а вже втрьох не проблема закрити гештальт. Ну, ми так собі думали. Перший скелет розлетівся на друзки дуже швидко, порівняно з іншими. Далі, спуливши наступного, прибігло ще одне чортеня. Але й таке ми проходили. І навіть коли позаду з'явився ще один скелет, ми не панікували. Адже тепер у нас є воїн, та якимось чином, поки я бив скелета, прибігло ще троє. І тут моя дубка трошки підігрілася. Після декількох хвилин максимальної концентрації ми все ж вийшли переможцями з цього поєдинку, але досить страшно було.
І все по новій. Пулимо одного, прибігають вже удвох. Убиваємо останнього, воскрешаються інші. Але згодом на нас вже висить троє, і з'являється ще один, а у жреця вже немає мани. Мій пустотник також від'їхав, тож кличу нового і продовжуємо битися. Воїн використав захищаючі заклинання, у ченця закінчилася мана вже повністю, а монстрів менше не стало, тож я розумію, що варіантів дуже мало і вирішую пожертвувати воїдом, щоб отримати щит і телепортуватися звідси. І це була велика помилка. Адже я не подумав, що своїм вчинком агро, що накопичилося на демоні, злетіло в хіла, і тепер на ньому висить два зомбі, а мани в нього немає. Очікувано, що за декілька секунд він падає замертво. І тільки передивившись це відео, я зрозумів, що це повністю моя вина. Ніхто не знає, чи вижили б ми далі, але на тому етапі це був мій косяк. А воїн, до речі, вижив, я навіть не розумію як, що ще раз підтверджує мою помилку. Ось так, чіпляючись за життя, чорнокнижник убив ченця. Потім ходив отак в ті підземелля з групою, дурнів повно. Тож ще раз вибачившись перед групою, я пішов здавати квести і майже досяг 20 рівня, тому вирішив трошки погріндити і вже отримати двадцяточку. Нарешті гном-чорнокнижник взяв третину від плануємого. А вже ж не можна порівнювати складність та швидкість прокачки, але третина рівнів отримана, і це факт. Дуже сподіваюся, що у майбутньому мене не наздожене прокляття дворфа Пріста, і я все ж виправлю свою чорну карму чорнокнижника добрими вчинками. Якщо ви вірите у успіх цього малого, ставте палець угору і підписуйтеся. Також є телеграм-канал, де я анонсую випуски нових відео і у майбутньому планую робити опитування. Тож залітайте і туди за посиланням у описі. А я дякую всім за перегляд, з вами був Game Keet, почуємося.